Усім привіт-привіт! Знову завітала я в Аврору. Желатин харчовий, деко, двадцять п'ять грамів в упаковці по п'ятнадцять. Панірувальні сухарі двісті грамів в упаковці лише дев'ять гривень. Вермішель швидкого приготування мівіна зі смаком смаженого м'яса і зі смаком грибів шістдесят грамів в упаковці по чотирнадцять. Локшина Ріва швидкого приготування зі смаком яловичини, курки вісімдесят п'ять грамів в упаковці двадцять дві гривні. Шоколад Міленіум сто грамів в асортименті з лісовими горішками, мигдаль та родзинки по шістдесят три гривні. Напій кавовий Якобс капучино Мілка п'ятсот грамів в упаковці. Так, п'ятсот грамів в упаковці сто шістдесят чотири гривні. Чай чорний Мономах сорок п'ять пакетиків і чай чорно-зелений також сорок п'ять пакетиків по сорок гривень. Вершки до кави сухі, мокато двісті грамів в упаковці сорок шість гривень. Кава смажена мелена Якобс Еспресо двісті тридцять грамів в упаковці. Поглянемо, скільки коштує, сто сорок дев'ять. Сік «Добрий ранок», яблуко виноград, яблуко полуниця, мультифрукт двісті мілілітрів по десять. Печиво цукрове до чаю зі смаком пряженого молока сто сорок грамів, це така новиночка, двадцять дві гривні. Печиво здобне зі смаком вишні сто двадцять вісім грамів в упаковці по двадцять дев'ять зі знижкою. Печиво затяжне Наполеон в упаковці двісті двадцять вісім грамів двадцять дев'ять. Соломка Владка, торгова марка, сорок грамів в упаковці по сім. Попкорн зі смаком сиру та зі смаком сметани та зелені сто грамів в упаковці по шістнадцять. Коржі для торта вафельні шістдесят п'ять грамів в упаковці по двадцять дев'ять. Коржі для торта медові, вага чотириста грамів по п'ятдесят дев'ять. І ось такий варіант коржі Спартак, також для торта чотириста грамів шістдесят чотири гривні.
Молоко незбиране згущене з цукром чотириста сорок грамів в упаковці шістдесят дві гривні. Олія соняшникова рафінована, об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів по п'ятдесят п'ять. Кислота оцтова дев'ять відсотків по сімнадцять. Об'єм дев'ятсот мілілітрів. І яблучний оцет, об'єм п'ятсот мілілітрів по двадцять дві гривні. Желе Манік зі смаком апельсину, ківі, малина, смак коли та полуниці. В упаковці вісімдесят п'ять грамів по дванадцять в одну ціну. Банка для сипучих скляна з кришкою на об'єм літр п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це вже поменше банка, також скляна для сипучих. Об'єм, от не написали. На літр, ось так. Поменше це на літр по вісімдесят чотири гривні. І ось такий ще варіант, банка для сипучих, а кришка вже дерев'яна. На об'єм дев'ятсот мілілітрів по сімдесят сім гривень. Форма для випікання скляна овальної форми на об'єм два літра сто дев'яносто дев'ять. Ось така форма прямокутна для випікання, також скляна, на об'єм два літра шістсот мілілітрів. По бокам невеличкі ось такі ручки, двісті дев'яносто дев'ять. І поменше скляна форма, також для випікання, на об'єм вже два літра двісті сорок дев'ять. Пакети Фіна із застібкою для зберігання, заморожування, десять штук в упаковці на об'єм один літр по тридцять дев'ять. Паперові пакети, леопардові ось такі, десять штук в упаковці, чотирнадцять на двадцять п'ять сантиметрів по п'ятнадцять. І ось такий ще варіант. Пакет паперові, п'ятнадцять штук в упаковці, дванадцять на вісім сантиметрів по дев'ятнадцять. Ще ось такий варіант. Пакети майка в рулоні, двісті штук в упаковці, міцні, двадцять два на сорок два сантиметра по сімдесят сім гривень. І ось такий варіант. Пакети бутербродні, маленькі, шістдесят штук в упаковці, сімнадцять на двадцять чотири сантиметра, лише дев'ять гривень. Форми металеві для випікання кексів, шість штук в упаковці, по знижці двадцять дві гривні. Ось така форма для приготування яєчні, силіконова, у вигляді сердечка, червоне і рожеве, по двадцять чотири гривні. З'явилася ось така новиночка, кухоль порцеляновий, з золотим обідком, з надписами різними. Ще ось такі варіанти.
На об'єм триста мілілітрів, поглянемо, скільки коштує. дев'яносто дев'ять. І ось така з'явилася новиночка, кухоль керамічний з різними надписами на об'єм чотириста мілілітрів, сімдесят сім гривень. Але на коробці позаду написано чашка коньячна. Ось так. Стакан скляний, високий, з подвійними стіночками. На об'єм, на жаль, я не бачу. Мабуть, на чотириста мілілітрів. сто дев'ятнадцять. Ось такий ще стакан високий, скляний, прозорий, на об'єм триста десять мілілітрів по двадцять дев'ять. І ще ось такий варіант, також стакан скляний високий, на триста п'ятдесят мілілітрів по двадцять дві гривні. Турка для приготування кави металева на об'єм шістсот мілілітрів по сто дев'ятнадцять. Ситечко для заварювання чаю металеве для чаю лише дев'ять гривень. Підставка для ложки пластикова, біла по двадцять дев'ять. Набір кухонного інвентарю шість штук в наборі по шістдесят дев'ять гривень. Ополоник кухонний, такий невеличкий, металевий, по сорок дев'ять. Прес для картоплі металевий по шістдесят дев'ять гривень. І ще ось такий варіант. Прес для картоплі також металевий, ручка вже поменше, вісімдесят вісім гривень. І ще ось такий варіант. Прес для картоплі металевий, а ручка пластикова. Цей не беріть, на жаль, він нікуди не годиться. Ціна його тридцять чотири гривні. Набір дошок кухонних, одна велика дерев'яна і одна поменше пластикова, рожева, з малюночком ось така. Поглянемо, скільки коштує. двісті двадцять дев'ять такий набір. І ще ось такий варіант. Дошка кухонна дерев'яна, бамбукова з отвором двадцять на тридцять сантиметрів. Поглянемо, скільки вона коштує. сто дев'ятнадцять. І ось такий ще варіант. Дошка кухонна дерев'яна, кругла вже, тридцять сантиметрів діаметр, сто дев'яносто дев'ять.
І ще ось такий варіант. Дошка кухонна дерев'яна, прямокутна, тридцять п'ять з половиною на двадцять п'ять з половиною сантиметрів, по знижці сто шістдесят дев'ять. Ось такий набір кухонний, дерев'яний, два штуки в наборі, по знижці п'ятдесят п'ять гривень. Лопатка кухонна дерев'яна по сім. Набір ємностей для солі та перцю. Низ скло, а верх метал. Ціна такого набору сто сорок дев'ять. І ще ось такий варіант. Баночка для спецій, низ скло, а верх метал. Баночка для спецій коштує шістдесят дев'ять. І ось такий ще варіант. Також баночка для спецій, скляна. І ось такий ще варіант. сорок чотири гривні. Млин для спецій, скляний, а верх метал. По вісімдесят вісім гривень. Ось такий ще варіант. Млин для спецій ручний, верх і низ бамбук, а це, мабуть, як пластик. сто дев'яносто дев'ять. І ось такий ще варіант. Млин ручний бамбуковий, достатньо великий. Коштує він двісті дев'яносто дев'ять. Ваза для квітів фарфорова, в крапинку. Така вона фігурна. По знижці дев'яносто дев'ять. Ще ось така ваза фарфорова, кругла, з отвором, вона невеличка, також по знижці дев'яносто дев'ять. І ось така ще скляна для квітів ваза, фігурна, дев'яносто дев'ять, а коштувала сто дев'яносто дев'ять. Рушничок кухонний, в клітинку, синій, ось такий зелений, по одинадцять. Серветочка кухонна мікрофібра, зелена, жовта, червона, синя, двадцять дві гривні. Це вже ось такий набір серветочок кухонних, п'ять штук в наборі. І зелена, і рожева, і блакитна, і жовта, по п'ятдесят п'ять гривень. Фартух кухонний, в клітиночку, попереду кишеня така достатньо велика, Ціна його, зараз поглянемо з вами. Ой, шістдесят дев'ять. Серветочка порційна, настільна. Ну, вона невеличка зовсім. Ціна її сорок дев'ять. Ось такий набір кухонний, рукавичка та прихватка. Коштує такий набір сорок дев'ять. І ось така рукавичка-прихватка по п'ятдесят дев'ять. А це вже такий набір для кухні: рукавичка, прихватка і килимок для сушки посуду. Три в одному. сто дев'яносто дев'ять. Чайник для заварювання чаю скляний, а ручка і кришка пластик на об'єм літр п'ятсот. Щось такий варіант. По знижці сто вісімдесят дев'ять. Овочерізка ручна, має дуже багато насадок. По знижці триста дев'яносто дев'ять. М'ясорубка Лібертон, біла-чорна, потужність тисяча вісімсот ватт, тисяча триста сорок дев'ять. А це ось такий пилосос для миття вікон, акумуляторний, на п'ятнадцять ватт лише, тисяча двісті дев'яносто дев'ять. Мультипіч Сатурн. Об'єм чаші на два літра, потужність тисяча ватт. По знижці тисяча триста дев'яносто вісім. Ось такий блендер, подрібнювач, має одну чашу на двісті ватт, також по знижці п'ятсот вісімдесят дев'ять. Набір посуду дитячого, тарілочка, кришка та ложечка. Набір блакитний і рожевий ось такий. Ціна його зі знижкою двадцять дев'ять. Це вже слинявчик з малюночком, пластмасовий. Не знаю, як це може бути пластмасовий. дев'яносто дев'ять. Це вже слинявчик з малюночком бавовняний. О, це інше вже діло. Їжачок по сто дев'ятнадцять. Пляшка дитяча пластикова. Смайлик. Ще ось такі варіанти. По сімдесят чотири гривні. Поїлочка дитяча пластикова з трубочкою по бокам ручки шістдесят чотири гривні. А це вже такий набір посуду дитячого. Дві тарілочки і чашка. Малюночки різні, як ви бачите. Ось такий ще варіант. По знижці сто шістдесят дев'ять. Ось такий ланчбокс дитячий.
Не можу відкрити, пробачте. Ціна двадцять дев'ять. Кружка поїлка. Силіконова, по бокам ручки, на двісті сорок мілілітрів об'єм, сто вісімдесят дев'ять. Тарілочка глибока, силіконова, зелена, блакитна, рожева, ось така, по сімдесят чотири гривні. Поглянемо з вами на етажерки для взуття. Ось такий перший варіант. Етажерка для взуття сорок сім з половиною сантиметрів висота, ширина сорок два. Три, получається, полиці, ну, дуже-дуже легесенька. Ціна її сто шістдесят дев'ять. Ось такий ще варіант полиці для взуття. Теж легесенька, шістдесят на тридцять на п'ятдесят п'ять сантиметрів. Коштує вона чотириста дев'яносто дев'ять. Ось така ще етажерка для взуття. О, ця вже достатньо така тяжка, вона металева. п'ять має полиць, ні, чотири полиці, як на малюночку. Легко збирається ось так. Ціна її двісті сімдесят дев'ять. І ще ось такий зараз варіант я вам покажу. п'ять полиць. Ну, вона зовсім-зовсім теж ось така легесенька. Мабуть, як пластик, не знаю. сорок два також на сімдесят, висота сімдесят дев'ять з половиною сантиметрів, а ширина сорок два сантиметри. Ціна її двісті двадцять дев'ять.